В українців є таке чисто сатисфакційне емоційне бажання, аби знищували енергетику росіян, щоб вони відчули всі ці незручності, і багато людей там в коментарях, де-інде в соцмережах пишуть подібні навіть претензії до президента, який минулого тижня буквально заявив, що ми, грубо кажучи, будемо діяти око за око. Якщо ви нашу енергетику, то і ми вашу енергетику. Був уже один епізод, коли на вихідних повністю, ну, окей, не повністю, не 100%, але велику частку Білгорода було знеструмлено, занурено у пітьму, і це мав би бути як така ознака попередження з боку нашої влади. У нас, звісно, тут немає самоцілі знищувати російську енергетику, хоча, я ж повторюся, емоційно сатисфакційно для українців це було би на ура сприймалося. Але, з іншого боку, тут головний інтерес, звісно, не наробити неприємностей там цивільному населенню, а змусити Росію не робити це щодо нас. Напевно, так от це варто розцінювати, на мою думку. Втім, якщо говорити про стійкість росіян, в них є резерви і можливості. Ну, той же Китай. От коли в нас були проблеми, і нас ці проблеми, вочевидь, можуть продовжуватися, нам підставляли плече допомоги західні партнери. Постійно виділялися кошти на енергетичну підтримку, з'являлися трансформатори, шукалися вони по світу, скажімо так. В випадку Росії власні резерви, китайська допомога, вони зможуть пройти так само ці всі періоди без колапсів, скажімо так, на вашу думку?
Я буду відвертим, я прибічник того, щоб ми були логічними і цілеспрямованими. А логічність і цілеспрямування кажуть нам, що найбільш вразливе місце геть зовсім не електроенергетика у московитів, а перш за все транспортування нафти і газу. Друге – це відвантаження нафти і газу, це порти, де відвантажуються нафта і газ. І третє – це, власне, нафтопереробка. Оці три елементи
Тобто те, що ми робимо зараз, по суті, так? Те, що робиться зараз.
роблять їм абсолютно точно. Це найболючіше для них. Чесно, ну, я певен, що Кремль взагалі не цікавить, чи є в Белгороді світло, чи нема в Белгороді світло, чи є в Курську чи Брянську світло, чи нема в Курську чи Брянську світло. Їх взагалі це не цікавить. Взагалі. Да, теоретично можна вимкнути і Москву. І є там аналіз, який показує, що якщо 18 певних точок будуть серйозно вражені в московському регіоні, то Москва залишиться в дуже серйозному блекауті і надовго. Але ресурс, який треба для цього задіяти, він дуже великий. Ну, це аналіз об'єктивно показує.
А удари по портах, удари по нафтотранспортуванню і газотранспортуванню дадуть набагато більший вплив з точки зору результату і з точки зору втрат грошей, які понесе Московщина. Тому я точно не прибічник ударів симетричних. Я вважаю, що ми маємо абсолютно точно відповідати асиметрично. Бо вимкнемо ми, я не знаю, Білгород чи ще когось. І що, вибачте? Це нікого там не турбує. Себто взагалі. Ті удари, які наносяться по нафтопереробці, турбують, тому що ресурси втрачені вже шалені, і мова йде про втрату мільярдів. Удари по портах дуже турбують, удари по нафтоперекачці дуже турбують. Да, це їм боляче, і це видно з багатьох причин, з багатьох ознак. Тому, особисто я точно прибічник продовження тієї стратегії, яка була реалізована в серпні-вересні, коли наносяться відволікаючі удари по нафтопереробці, які теж дуже болючі, з фокусом на певних точкових ударах по портах і по елементах нафтотранспортної системи. І, на мою думку, саме це шлях до, скажімо так, завдання найбільшого болю Кремлю і всім, хто до нього наближений.
Це, до речі, за підсумками вересня командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді давав звіт про те, що 14-й полк сил безпілотних систем, який пріоритетно працює і першочергово саме по стратегічних об'єктах на території РФ, він завдав 19 ударів по різних, як пише Мадяр, хробачим нафтоналивайкам та газодуйкам протягом вересня.
Ви знаєте, це в мене колеги англомовні, з якими я теж спілкуюся, вони фантастично жаліються на Мадяра і його звіти, тому що перекласти офіційні заяви Мадяра на англійську мову виявилося шаленою проблемою. І колеги, які працюють, вони прям звертаються з просьбою, що він написав, поясни нам, бо це неможливо перекласти. А якщо серйозно, то це фантастична робота. Це робиться не тільки силами безпілотних систем, але й СБУ і ГУРу. І вони теж наносили дуже болючі удари. І я певен, що ця стратегія є успішною, правильною і призведе до найкращих результатів, в принципі, з того, що ми можемо сягнути.
От зараз ми це обговоримо. Я просто коротеньку ремарочку до попередньої вашої відповіді зроблю, бо я теж, спілкуючись там з аудиторією, з підписниками, з людьми просто в соцмережах, от виникає просто, це чисто, знову ж таки, це емоційне бажання. Занурте в там Без світла залишіть Москву. Але ви маєте рацію, коли кажете, так, є розрахунки, як це можна зробити, питання ресурсу. Ми розуміємо, що так, Україна володіє певним діпстрайковим далекобійним ресурсом. І зараз завдає ним ударів. Але цей ресурс, він не є безмежний. Так, нам би хотілося, щоб ми мали 100-500 мільярдів тисяч ракет, які би полетіли і знищили абсолютно все, повністю. Всі НПЗ і всю Москву взагалі без світла, а то й ще гірше. Але ми маємо теж розуміти, що у нас є лише певний визначений ресурс, яким ми володіємо, і ми маємо ним послуговуватися розумно. Відповідно, питання, що для нас в пріоритеті? Намагатися знищити ці 18 об'єктів, які обезструмлять Москву, чи завдавати ударів по НПЗ, які високоймовірно, можливо, є навіть більш досяжними, легшими і кращими цілями, і більш такими болючими для нас, аніж обезструмлення Москви. Знову ж таки, на емоційному рівні можу зрозуміти. Але з іншого боку, емоції – це дуже така категорія мінлива, тому що коли рік назад тільки там або півтора роки тому, коли тільки починалися удари по НПЗ, кожен удар викликав ейфорію в українців. Зараз, коли це відбувається щоденно, то це вже викликає буденну реакцію, хочеться чогось, якогось нового екшену.
Звикли.
Звикли, до хорошого звикаєш швидко. Як я кажу, там про ракети, наприклад, зараз є такий пласт суспільного обговорення, мовляв, нас не вистачає ракет, нас їх нема і тому подібне. Коли вони дійдуть до свого логічного розвитку, що їх буде багато, то я думаю, що українці почнуть дуже активно писати, так а де ж наша ядерна зброя? Ну вже ж 4 роки воюємо повномасштабно, і ядерної зброї якби не вистачає. Тобто це такі чисто емоційні аспект.
Ні, ну взагалі там є наступний крок розвитку, де наша база на місяці, щоб спокійно обстрілювати москалів вдень і вночі звідти точно направленими ракетами. Цей елемент дискусії я теж час від часу чую. Ну, а якщо серйозно, то дійсно війна – це не емоції, війна – це логіка і логістика. І логіка, і логістика нам кажуть, що треба бити по нафтотранспортуванню, нафтовідвантаженню, газотранспортуванню і нафтопереробці. Оці елементи є найбільш вразливими, до них легше достучатися. І навіть по цих елементах, слухайте, з відкритих джерел долітає 8 дронів зі 100. І якщо ми намагатимемось бити по більш захищених московських чи петербурзьких об'єктах, там долітає 3-4 зі 100. Відповідно, ну, якби ми маємо зважувати наявні ресурси і наявні можливості. І, відповідно, ті цілі, які є ефективними і досяжними, і треба вражати.
Тоді фінальне запитання до вас, пане Олександре, що в контексті нашого обговорення напередодні з'явилася новина від, до речі, російських засобів масової інформації про те, що з тих чи інших причин, в тому числі і через удари по російських НПЗ з боку Сил оборони України, зараз в простої перебуває 38 об'єктів нафтопаливної промисловості.
38% потужностей нафтопереробки московицького ханства.
Так. Саме так, 38%.
Це дуже добрий результат.
До чого ми маємо в підсумку дійти? От як вам здається, це така стратегія, до чого вона нас має привести? Тобто є ж, по суті, якби три блоки. Перше – це продаж росіянами своїх продуктів енергетичних і отримання за них готівки.
Забув півроку, як не відбувається.
Не відбувається продаж.
Нафтопереробка не продається, експорт заборонений.
Угу. І зараз ще й продовжили його на світлі енергопродукти, так, на дизель в тому числі. Тобто є три аспекти, от на що це має впливати. На продаж, на забезпечення паливом свого внутрішнього населення і на постачання живлення військової машини. Ось цих три там елементи. В підсумку, як вам здається, до чого це може і мало би привести ось такі удари?
Дивіться, ну, перший рівень ми вже обговорили, заблоковано. Експорту нафтопродуктів не відбувається, навпаки, жваво обговорюється імпорт. І це прям буде однією з нафтопродуктів, не нафти.
Але це нафтопродукт. Тут потрібно розділити нафтопродуктів. Тобто нафта, сирець, вона транспортується.
Нафта сирець продається, транспортується і так далі. І це має бути, я думаю, одним з фокусів наступної хвилі наших ударів. Обмежити їх здатність відвантажувати нафту, в принципі, фізично. Це і Новоросійськ, це і Усть-Луг, перш за все ці порти, тому що тут основні обсяги йдуть тут.
Угу.
І з цим треба працювати. А що, ну, зрозуміло, що вони одночасно і дуже захищені, і це непросто, і це дуже складно, і величезна кількість людей над тим працює. Це теж треба пам'ятати, що кожен успішний удар – це результат величезної підготовчої роботи. Тому, ну, да, так, і нафтопереробку треба продовжувати, що називається, окучувати, тому що якщо ми доб'ємось стійкого ефекту у вигляді від 35 до 50% їхньої нафтопереробки не працює постійно хоча б 6 місяців, це вже певний колапс. Логістично натягнути достатньої кількості нафтопродуктів їм буде а) дорого, б) дуже складно, це не такий простий процес. І, ну, це створює суттєві складнощі для цивільного населення. На жаль, я не думаю, що ми в близькій перспективі доб'ємося того, щоб обмежити постачання нафтопродуктів до армії. Переробки нафти в дизель і соляру в них дуже багато, там 86 нафтопереробних комплексів, які таке здатні робити з величезною потужністю, в них просто дуже великі резерви. І ці установки легше відновлювати, вони знають як, і я думаю, що до мазута і соляри ми не доб'ємо в горизонті, ну там, осяжному зараз, а це 3-6 місяців. Але все одно це створює величезні проблеми навіть через те, що цивільному населенню боляче, а цивільне населення – це ж інфраструктурне обслуговування армії. Дуже багато елементів теж страждають. І про це теж треба пам'ятати.